Йдемо далі. Якщо він у вас ретроградний, може бути таке. Є, до речі, у когось сьогодні ретроградний управитель четвертого дому? Немає таких прикладів? <clears throat> Якщо планета, яка керує четвертим домом, ретроградна, це про що? Це не тільки про те, що можуть бути, перш за все, що кармічні відносини з мамою, да? Це вказує ще на ряд додаткових факторів. Це про переосмислення сімейної теми. Тобто ретроградність нас завжди до чогось повертає. Да? Повторно щось ми маємо спробувати або проаналізувати, можливо, інший підход якийсь спробувати. І людина часто повертається в своїх думках до минулого, до дитинства, до того, які стосунки у батьків були, вона згадує, постійно щось переосмислює. І якщо там є ураження, ну, а ретроградність – це в певній мірі все ж таки ураження. Планета сильна, якщо вона ретроградна, вона сильна, але вона уражена. І людина повертається подумки до всього цього, і вона прагне зрозуміти, а що пішло не так, а коли щось пішло не так, а чому я не на своєму місці і так далі. Тобто такі в неї, ну, доволі філософські питання виникають. Це також може свідчити про нескінченну внутрішню роботу і напруження. Цей ретроградний управитель четвертого дому, він, оскільки він все ж таки уражений, сильний, але уражений, да, він буде підштовхувати людину аналізувати свої глибинні емоційні прив'язки якісь. Він створює внутрішні конфлікти, внутрішні самі, да, які можуть бути пов'язані з темами четвертого дому, з якимись сімейними традиціями, з обов'язками, ролями, не влаштовує, <clears throat> можливо, мама, не влаштовує традиції, які в батьківській родині, не влаштовує, що, наприклад, папа не такий сильний, як має бути в моїй картинці, да, світу і так далі. Тобто людина от дуже сильно на цьому може фокусуватися. Це також циклічність ситуації, да? Завжди ретроградність щось нас постійно може повертати до чогось. І люди можуть повторювати певні патерни з батьківського дому, навіть якщо вони їм не подобалися, але будуть робити так, як батьки робили, несвідомо. Інколи це потреба жити з батьками, і управитель четвертого, навпаки, може, знаєте, нібито тримати довго біля батьків. Людина не може відірватися в самостійне плавання, ніяк не може виплити. Або переносить оцей сценарій батьківської родини в своє доросле життя.
Також ретроградний управитель четвертого дому, що він може? Або відкладати вирішення питання з нерухомістю, або він підштовхує на щось переглянути. А давай, а ну ще, а ну ще. Тобто він може викликати затримку в процесів різних. Можливо, нерухомість пізніше з'явиться, да? Або я постійно думаю про переїзд, не наважуюсь, але постійно повертаюсь до цієї роботи, або постійно якась реконструкція дому, ремонти постійні, щось там зробили, через рік потрібно щось переробити, або воно щось неправильно було зроблено, або мені вже не подобається. Ну, от, оця така циклічність знов-таки. Ну і складні або кармічні стосунки з одним із батьків, зазвичай маму ми вважаємо, да? Але може бути і з татом, навіть якщо це управитель четвертого дому. Інколи питаєш, а які у вас там відносини з мамою, там все нормально, а от якісь питання до батька. Тобто четвертий дім може також на батька вказувати. От Альона нам, да, дає зв'язок. У чоловіка така позиція, ретро Юпітер в 12-му домі, да? Схожий на нього опис. І це про недосказаність, відчуття якихось завислих емоцій, якісь незавершені справи з ріднею, не обов'язково з мамою, як ви зрозуміли, да, от, але в батьківській родині може бути щось таке, ну, якесь напруження. Це буде створювати ретроградний управитель.